Жальця фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто день важкий, зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху іде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер, супер, супер. Давайте поаплодуємо. Зараз давайте включимо пісеньку і ми будемо фотографуватися, добре? Е, давайте сюди. Так, спочатку в нас е, іменинниця бере шарики, подарунки, може, якісь там і ці. І біля мішки стає, буде фотографуватися. Де? А де подарунки? Ще подарунки, давайте все.